Нічого поки що не потрібно.
Ще раз пройдуся.
У дівчат у кімнаті вибухнув холодильник. І коли холодильник вибухнув, я моментально, вони скричали, я до них побігла. І вони сказали: тетя Аня, горимо. Пожежну ми перше всього викликали, тільки перший раз увиділи вогонь. І я махом всі рубільники виключила. І раптом розвернулася, і все горить, повністю все горить. І туди скору визвала, і дівчинка почала вибирати свою, ой, тут мій роутер, тут мій телефон, тут моя одежа. І я у той момент їй стає погано. І лише коли її так вона впала, бо сознання потеряла, ми визвали швидку, швидка її забрала. Дуже вдячна всім рятувальникам, усі просто оперативно всі працювали. Ніхто ні, все лише питали, чи там ще є діти, чи там нема дітей, пригадуйте, чи нікого нема.